Ось кімната для навчання. Ой, яка вона гарна! Так, ми найняли професійних дизайнерів інтер'єру для цієї кімнати. Я так і думала, що вона тобі сподобається. Ладно, мені вже пора на роботу. Я вас люблю, мої дівчатка. І я тебе люблю, любий. Па-па, тато. Вже скоро прийде твій перший вчитель з писання. Ходи но по свої зошити та ручки. Гаразд. О! Добрий день, шановна пані Ольга. Добрий день. Проходьте до хати. Зараз я покличу Марійку. Марійко, це твоя вчителька з писання. Приємно познайомитись. Навзаєм. Неси но сюди зошит, почнемо заняття. Е, ви будете навчатися не тут, а в окремому кабінеті. Я вас проведу. Он як? Ось, ласкаво просимо. Правда ж кімната гарна? Так, так, дуже гарна. Ну що ж, пані Ольга, я попрошу вас залишити нас на деякий час. Так, звісно. Марійко, сідай на стільчик. Я сьогодні буду вчити тебе писати. А я вже вмію писати. Мене мама навчила. Ого, яка в тебе мама молодець. Ага, вона так мені і сказала, що вчителі будуть у захваті. <laughs> Що ж, тоді я буду навчати тебе правопису. Добре. Молодець, Марійко. Ти поки що посидь тут, а я поговорю з твоєю мамою. Гаразд.
Пані Ольга, у вас дуже кмітлива та здібна донька. Вона дуже добре вміє писати. Я просто буду навчати її грамоти. Я дуже рада. Дякую вам за заняття. Я прийду ще раз на цьому тижні у четвер. У нас будуть заняття двічі на тиждень, в понеділок та четвер. Це чудово! Ще раз дякую. О, Марійка! Я скоро ще до тебе завітаю. Тобі сподобалося перше заняття? Так, дуже сподобалося. Я вже чекаю на наступне заняття. Яка чарівна дівчинка! Тоді до зустрічі. До побачення. Я вас проведу і заплачу за заняття. Марійко! Тату! Я чув, у тебе сьогодні було перше заняття? Так, і мене вчителька дуже хвалила. Молодець, сонечко. А це тобі подаруночок за старання. Дякую, тато. <laughs> Я так люблю твою усмішку. Я готовий купити тобі нескінченну кількість іграшок, хай би ти була щаслива. Татку, ти що? Куди ж нам стільки іграшок? Я в них провалюся. <laughs> Так, ти маєш рацію. Марійко, тобі вже пора спати. Завтра до тебе прийде вчитель з читання. Ого, правда? Я ще й читати буду з вчителем. Ну, звісно. І вчити різні віршики. Ого! А зараз спати. Добраніч. Добраніч, мама і тато.